У який спосіб містяни рятуються від спеки та в які водойми їздять охолодитися?
Ну, вчора в парку гуляли, було дуже добре. М, А на водойми м, в цьому в Броварах є басейн. В принципі, <laughs> як варіант. Натуральних не вистачає.
А хотілося б?
Дуже, звичайно, озеро на геологорозвідці, якби його довели до пуття, було б просто, ну, красота. Так його тільки підпортили.
Вдома, ну, ввечері виходимо з дітьми гуляти на вулиці, в двір, в двір або в парк. На вихідних я їжджу в Житомирську область. От, а ну, в Броварах у нас є в парку наш пляж, тому туди до басейну ходжу.
А от вистачає, як ви вважаєте, в Броварах водойм?
Ні. Хотілося більше.
Пока ж на Десну. пятнадцать минут до Десны, что там в Броварах. В Броварах разве там, там типа водойма, там купаться разве можно? Там вода не такая.
А от у будні дні як охолоджуєтесь?
Да мне пока нормально, я от жары не сильно не страдаю, не знаю. Ну так в ванну залезть, он водичкой ополоснулся, да и хватит.
В який спосіб? Ну, звичайно, душ декілька разів на тиждень, на день, вибачте. А їжу зараз на озеро, на пекарню мені подобається.
Вистачає у Броварах місць, де можна покупатися?
Ну, я думаю, що хто захоче, то завжди може знайти місця.
Купатися води боюсь, а не виходжу від спеки, тому що живу на сімнадцятій, електричества немає. Рідко виходжу на вулицю.
Їздили на Десну влітки. Ну, там нормально, там де відсипаний пляж, то там нормально. А захолоджуємося кондиціонер. Ну, тільки вночі. У нас день-ніч, тільки вночі включаємо, бо неможливо спати взагалі.
Мгм. А от вистачає водойм у Броварах, де можна покупатися? І чи хотілося б?
Ні, я вважаю, що не вистачає. Ми, тому що ми, коли їхали з Десни, ну назад також там Десна, тільки в Пуховку ми заїжджали, там стільки було машин. На... Мені здавалося, що там просто люди рук... на руках один у одного сиділи, а машин взагалі невозможно, ну, неможливо було роз... роз'їхатись навіть. Так що не вистачає.
Ну, на даний час поки з купанням важко, не купаємося. Душ, ванна дома і це все. В Броварах навіть і не знаю, де можна купатися. Е, Любуватися парком прекрасне озеро, але там не купаються.
Басейн. Так, взагалі-то круто, що взагалі придумали басейн поставити, бо немає ж в Броварах ніде не водойми такої, що можна покупатися. Озеро там не, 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 не дуже в ньому не рекомендується купатися.
А як охолоджуєтесь там просто у звичайний буденний день, там вдома або на вулиці?
Душ?
А як просто водою облився, да і все.